Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Падки душі на дуже цікаву техніку. Я, зокрема, і багато інших людей, оскільки щось новеньке, щось цікавеньке, на перший погляд, звісно, розберемося на протязі відео. Як воно, що воно, для чого воно, чи вартує своїх грошей, знаєте, це питання для кожного окремо, так? Бо відповідь на це запитання в кожного своя. От є якийсь там бюджет техніки, так? Дехто там купив би її, повністю йому там перекрило б всі потреби, влаштовувало б там по можливостях саме, як от за ту ціну, скажімо так. Комусь дуже важливі габарити. Це теж таке, скажімо так, нюанс, немало важливий, оскільки є багато людей умов, так, в стісненому просторі працювати, дійсно. І навіть лишні двадцять сантиметрів до габаритної навіть ширини чи висоти трактора, чи навіть довжини, вони вже не підходять. Ну, скажімо так, трактора. Трактор в моєму розумінні, так, це от переклад суто з англійської мови, трактор це, скажімо так, агрегат, який щось за собою тягне. Мотоблок це може бути трактор там, і так далі. І трактор, оце те, що стоїть тут на фоні, це також трактор, це тягач. А який він так, який там привод, який що там, ролі не грає. Як я дуже часто людям повторюю і кажу, наголошую, в першу чергу дивіться не на тип приводу, не на там зовнішній вигляд трактора і так далі, скажімо так, трактора, а на те, що він може робити. Тип приводу багато де взагалі ні про що не говорить. Так, як декого лякають ремені до, до сих пір, оскільки на противагу там мототракторам є міні-трактори на ремінному приводі. Але спекулянти і інші люди, які від того далекі, підгребли все під одну гребінку. І люди, які шукають інформацію, вони її знаходять, скажімо так, не в тих джерелах, де треба було б. І потім спорять одне з одним, щось доказують свою точку зору, що от ремінь це вже все там і так далі. Я вважаю, що право на життя має будь-яка техніка, якщо відклонитися від тих ременів, вже не будемо сьогодні згадувати. Відео у мене предостатньо на цю тему. Кожна техніка має право на життя, оскільки, знову ж таки, скільки людей, скільки, стільки й думок і стільки й умов, в яких е, та чи інша техніка може або не може працювати. Оце питав чоловік, що я думаю про таку техніку. Дивіться, в першу чергу, це я зі свого боку, що я можу сказати, що в тій ціні, скажімо так, давайте зараз прошвернемося по сайту, в тій ціні є дійсно техніка, яка поярче, це м'яко кажучи.
Набагато поярче. По зручності, так, по можливостях. В тій самій ціні. Це буде там Кентавр сто шістдесят бе. Але знову ж таки, в людини постало питання габариту, що він є великий. Наприклад, в малесенькій тепличці, я вам скажу, що там, де якесь там дуже вузьке міжряддя або якісь вузькі е, грядочки, то така малесенька техніка виграє. Вона по ширині мотоблока бензинового, там, буквально там сімдесят сантиметрів там колія. От. І комусь і це важливо однозначно. Звісно, тут система навішування, ну, вона суто отак, вчепив і все. Немає там ніякого підйомного механізму, скажімо так, нормального. І ну, нічого тут немає. Але знову ж таки, чого добиваємося? От. Є критерій фрезування, зручного, скажімо так. Є критерій транспортування там якоїсь маленької оранки. Чи буде він там в тій теплиці, чи там де-небудь там на тих кількох сотках орати на одній точці? Я вам скажу, що є можливість на одній точці орати, але, ну, з мого боку, і знову ж таки, це такою повноцінною оранкою не назвеш, но тим не менш. Тим не менш, на мотоблоках якось орять, і тут можна щось придумати. І люди придумають, і можна придумати, в Ютубі є е, така маса відео, що там, ну, точно знайдеться ваш варіант. Чисто для мене там, в умовах моїх, то тут нема за що платити. В умовах багатьох людей інших, де дійсно там територія для маневру дійсно настільки стиснена, ну, по максимуму, що там дійсно не розженешся абсолютно з тракторцем, навіть який буде більший на двадцять-тридцять відсотків по габаритах. Тому, тому так. Ну, якщо в загальному взяти окремо там ціну бензинового мотоблока, там привід, оце, там сідушку додати, там і так далі. Плюс тут замість передніх оцих коліс, ніби, скажімо так, ставиться фреза, так само, як на мотокультиваторах замінюється, а ззаду ставляться колеса спеціальні, скажімо так, з ґрунтозацепами, можна дійсно, ну, непогано фрезувати. Відео в роботі також глянемо. Ну, багато вузлів, багато механізмів, скажімо так, доволі складних, але тим не менш, я вам скажу, що ця е, техніка замовляється в Китаї, то ще враховуємо там доставку, фігавку. Ціна, в принципі, не є страшною такою, так? Це немає навіть двох тисяч доларів. Два роки тому мотоблок дванадцятка був тисяча шістсот. Тому є, є з чим порівняти. Давайте глянемо, тут якраз дизельний варіант, так? Але суті це сильно не міняє. Я вам скажу, що от дизель, так, він буде одноциліндровий дизель, воздушка, він буде трошки менше ричати, як бензиновий, бо буде працювати на нижчих ніби обертах, так.
Але, ну, якщо взяти по крутному моменту, от той дизель десятка, так, то він буде десь отак, як тринадцятка, п'ятнадцятка бензин. Тому можна глянути конкретно варіант. Тут, напевно, різниця вся в таких тракторцях суто в моторах. Що скажуть тут продавці? Послухаємо. Ну так, на перший погляд, ну, мурашка. От очі, так, от вусики. От. А це морда. Смішненькі, маленькі, но тим не менш, якусь роботу він би робив би. Основна задача, от фрезування, от ззаду вчепили вони цей модуль, скажімо так, на фрезу. Цю роботу він буде робити добре. Тим паче з якимось, скажімо так, комфортом. В першу чергу на ньому можна сидіти. Це теж важливо.
Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про ось таку переломку. Новенька, заїхала щойно в Україну. Переломка від компанії Кентавр. Дана моделька в нас із дизельним двигуном на десять кінських сил. Також є ще модифікація із бензиновим двигуном, але про неї поговоримо в наступних відео. В принципі, вони нічим майже не відрізняються, окрім самого двигуна. Переломка
Ну от, ну це саме, як то кажуть, те, що нас турбує. Чи щось буде складніше і простіше в ремонті? Серед китайських моторів вони всі прості, так. Що про те, що про інше, є дуже багато відео ремонту, налаштувань і так далі. В Ютубі також. Кому в разі чого треба. Треба буде таку інформацію. То, думаю, то не є якась така біда. Щоб я сказав, що на такій техніці щось дуже сильно буде вирізнятися. Ну, однозначно, десятка бензин тут буде слабенька в плані, ну, в порівнянні. Тобто, по, саме по тязі, так. І по розходу буде більше. Дизельний мотор, він буде менше споживати суто палива. Але в розрахунку на таких моторах там та буде літра, да, лишня чи дві. На дійсно маленьких ділянках, то я думаю, що кожен вже собі вибере просто по душі, без того, що відштовхуватися суто від витрати палива. Тут не то, то є не такий важливий аспект саме в такій техніці. Ну, це я так думаю.
в нас йде взагалі от штатний її режим, робочий, так? Йде із фрезою в комплекті і ґрунтозачепами. Ґрунтозачепи ми ставимо замість задні, задніх колес, а фреза тут не активна, звичайно, ставиться замість передніх коліс.
Тобто, як ви будете їхати, іншими словами, як ви будете їхати, так він буде робити. Вона буде приводитися, відповідно, в рух, оскільки це повноприводний тракторець, скажімо так, так назвемо його. <clears throat> Само собою, редуктором переднього моста. І ваша робота буде, от якраз, чим швидше ви будете їхати, тим швидше ви будете ніби там фрезувати.
В роботі можемо глянути, але вроді нічого страшного. Та, ну, працює воно все. Все працює. Ну і ззаду, відповідно, ґрунтозачепи, того, що протектор тут такий без п'яти хвилин шосейний, сильно там не зачепишся, так? Ну, він рахується там мотоблочний, без питань. Но тим не менш, на м'якому розпушеному, яке розпушить фреза, без ґрунтозацепів, цей агрегат він далеко не заїде.
І таким чином працює дана переломка, даний тракторець у полі. На це можете не звертати увагу зараз, тому що це більше як адаптер для фрези, тобто щоб доїхати до,
Да, <coughs> це прикольно. Тобто ви з собою привезли її, воно там переставляється там по-своєму, там є свої, скажімо так, механізми. Е- це зразу причіпний вузол, так, прицепчика якогось він тягати буде. Дивіться, маса агрегата цього, я думаю, що кілограм десь під триста. Десь плюс-мінус в тому районі. Плюс людина сяде. Ну, дивіться, мотоблок двісті п'ятдесят кілограм, десятка, там, дванадцятка, він тонну тягне прицепа. Нормально. Тим паче тут буде повний привід. От. Якщо сильно комусь хочеться. Я думаю, що ніхто не буде возити. Думаю, що якийсь такий по типу автомобільного прицепа спокійно сюди стане. Звісно, там можна фаркопчик сюди через перехідний вузол придумати. Це все робиться вдома. Хтось може купити, воно й купляється. То не є біда. Знову ж таки, специфічна техніка, як і багато які тракторці я знімав раніше, є специфіка, є умови, так, в яких він якраз себе покаже, а інший якийсь тракторець, от він там буде, скажімо так, паршиво себе показувати. Це так поверхнево, знову ж таки кажучи. То в першу чергу, дійсно, це техніка от зі специфікацією. От є умови стісненого простору, там, де треба дійсно маневрувати, оскільки він переломка, так, він буде, звісно, не так, як мотоблок, бо мотоблоком можна розвернутися суто на місці. От просто. Просто поміняти на сто вісімдесят градусів його напрямок руху, просто на місці. Я думаю, ви знаєте, як це робиться. Тут буде трошки ніби так менше по маневреності, але все одно краще, ніж, наприклад, мототрактор. По-перше, знову ж таки, за рахунок габаритів, а з другого боку, за рахунок того, що механізм повороту він є переломний. Це поярче, оскільки в повороті беруть участь що передні, що задні колеса. Тобто угол Акермана можна множити просто на два. Градуси можна множити на два.
е, до самого поля. Скидається і замінюється взагалі колеса на ґрунтозачепи дуже легко. Тут ось такі є пальці швидкознімні, так само і на передніх колесах, тому в полі це зробити взагалі за дві хвилини можна.
Давайте колеса розкажу, які тут у нас п'ять нуль нуль дванадцять позаду, а попереду чотири нуль нуль вісім.
Мотоблочні. Це якраз оце з бензинового мотоблока, з маленьких, або з мотосапи, або з мотокультиватора. Це передні. На деяких тачках, до речі, такі є. А задні якраз з мотоблоків. От п'ять на дванадцять. Так? Мотоблочні прості колеса. Тобто, от ви вже в габаритах, думаю, вже можете орієнтуватися.
Даний тракторець у нас йде повнопривідний, е, можна підключати і відключати його. Тобто ось тут у нас важіль, важіль для того, щоб переключити на повний привід, на передній привід, ну і саме фрезування, де включається повний привід, де включаються всі чотири колеса.
Доволі непогано. Знаєте, він мені зразу нагадує оці перероблені колись Козак Полтавський, там набори, кіт-набори для мототракторів, так? Він мені чим нагадує, того, що кіт-набори в Крючкова були і для бензинових цих, мається на увазі, мотоблоків. І там було щось, ну, звісно, простіше, бо це ніби, скажімо так, заводське, так? Це вже щось таке придумане, готове. Простіше, але принцип той самий. От, тільки, на жаль, привід там не робився повний. От. Все було трошки ніби простіше. Не пам'ятаю вже ціну, здається, на сьогодні щось в районі там двадцятки, тридцятки навіть кіт-набор цей коштує. Ну, от якщо купуєш, наприклад, мотоблок за, нехай зараз так, знову ж таки, за тисячу там двісті доларів і е, за тридцять тисяч цей кіт-набор, щоб зробити мототрактора, то це вже набагато простіше і краще купити того ж, наприклад, там Кентавра сто шістдесят бе. Ну, це у випадку там переробок дизельних важких там мотоблоків. Ну, то ось, тобто, якщо вже у вас був мотоблок готовий, ну це однозначно так. Тобто вже там тридцять тисяч знайти легше, ніж одразу там дві тисячі доларів. Ну, це кожному, відповідно, якщо воно треба.
Коробка передач у нас три передачі вперед, одна назад. Ось за такою схемою виконана. Між кожною передачею є нейтральна, що є дуже зручно. Гальма виведені на підлогу у вигляді такої педальки.
Дуже цікаво.
Також є е, стояночні гальма у вигляді ручника. Там щеплення зворотнього зв'язку. Тобто спочатку ми вмикаємо передачу, не натиснувши на щеплення, а після того е, потроху вижимаємо щеплення і тракторець е, починає рухатись. Кермо
Дуже цікавий механізм. Ну, він не цікавий, він простий, мається на увазі. Воно просто йде дійсно в зворотньому, скажімо так, напрямку. Тобто, щоб їхати, треба вижити, а щоб зупинитись, треба відпустити. От. Ем, я не скажу, що це буде незручно якось, але в разі чого, Людина привикає до всього, так? Ну от ви проїхали, ногу скинули різко там з педалі, от, допустим, десь треба різко зупинитися. Чи можна буде це переробити в плані там, ну, щоб було звично, так? Ну, щоб механізм був такий, як в автомобілі там, чи в тракторцьові якомусь так далі. Щоб людина не плуталася. Знаєте, я недовго плутався, але трошки плутався з тим, що, наприклад, в моєму тракторі в мене газ був посередині. От, і трошки було так незручно. А потім згадав, що от там, ну, в Т сорок, в М Т З газ знаходиться посередині. І думаю, та йолки, типу, тут. Що ж тут привикати? А зараз, якщо я пересідаю з трактора в машину і навпаки, я вже не плутаюся. То людина, думає, що привикне повністю до всього. Тут от стартер є, це теж прикольно. Та й в разі чого тут є храповичок, заводушка. Тобто, ну, на полі ви ночувати не останетеся. Це прикольно.
Повертається дуже легко, дуже,
Сошка порівняно буде довга, так? Оборотів керма буде більше, за рахунок цього буде легше крутити механізм. Ну, тим паче, що для цього це зроблено, щоб він був реально маневрений. Це, знову ж таки, теж плюс.
дуже класно і легко, тому що тут е, досить такі великі потужні тяги, і завдяки цьому е, спрощується саме кермування. Газ у нас ручний, під кермом також є ось така пляшечка в комплекті.
Угу.
Е, наголошую на тому, що ґрунтозачепи і фреза йдуть в комплекті до цього тракторця. Е, сидіння регулюється по вильоту. Ось тут у нас важіль є. Можемо його вперед або назад, відповідно, відсунути.
Знаєте, це навіть буде смішно, але в деяких мототракторів, навіть і міні-тракторів, немає регулювання по виліту сідушки. Капець. І, і ручника нема. <laughs> Ну, це прикольно. Цікава ручка ззаду, це для чого? От мене це цікавить. Це, напевно, ніби, щоб за ним ходити, в разі чого. Можна було. Ну, нам за це, певно, скажуть зараз.
Е, далі, іще із фішки даного тракторця є те, що ми можемо працювати, не перебуваючи на ньому.
О!
Позаду є ось така рукоятка, якою ми можемо кермувати
Прикол.
таким чином. І також продубльоване щеплення на руку. Тобто вижимаємо щеплення, і тракторець починає їхати.
Блін, це, це дуже цікаве рішення. Як то кажуть, в разі чого обзор ззаду, наприклад, буде і по габаритах Ну, комусь, може, теж треба буде ще таку можливість. І вона тут є, знаєте, все цікавіше і цікавіше. То не така вже й страшна ціна порівняно, я вам скажу. Багато які моменти продумані дійсно і непогано зроблені. Хм.
Знизу він виглядає таким чином. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий, така техніка, можете звертатись. Посилання на нього залишу під цим відео. Там будуть номери телефонів наших менеджерів. Ви можете з ними зв'язатися, щоб вони прорахували вам доставочку. Доставку ми робимо по всій Україні, або перевізниками, або нашим автомобілем. Також присутня розсрочка на даний тракторець. Тому, друзі, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Всім гарного та вдалого дня. І обов'язково поставте лайк під цим відео та напишіть ваш коментар, як вам.
Так, дивіться, ще було питання. Мені, мені поки, ну, нема нічого страшного тут в ньому за його ціну, типа, знову ж таки, є з чим порівняти. Але, але, знову ж таки, ускладнення конструкції завжди несе за собою збільшення ціни. І давайте мені монетизацію зараз дере. От і фрезування. Фреза доволі широка, я думав, що вона вужча. Якось так на вигляді воно виходить більше. Ну це, якщо, якщо по великому рахунку, да, дивіться, все прекрасно, це мотокультиватор. Ну так, наматує трошки, ну нічого. Це херня, просто таке, таке не знаю, хто фрезує таке сіно. От, він даже оре щось там. Цікавий доволі плужочок. Давайте звідси вийдемо. Е...
Друзі, всім привіт!
Як же ж знайти його? <clears throat> Унікальний мототрактор. Це вже тепер називають мототрактором. Ну, бо це, бо це з мотоблока, правильно. Мототрактор не, не вказує прямо, скажімо так, чи є там ременя, чи немає. Це те, що зроблено з мотоблока. Мгм. Також, дивіться, є канал Вовани, там чоловік теж кілька, скажімо так, своїх слів, кілька відео він зняв окремо, розповів. До речі, про цю переломку в мене є відео, я лишу його в, в цьому, в описі. Подивитися огляд, кому цікаво саме на ось такий, на таку переломочку. Ну, там ціна трошки така порівняно менш адекватна. Але дивіться, на рахунок, значить, роботи на картоплі. Він зробить. Він вам окучить там на ранніх стадіях росту. Він посадить даже. А знаєте, як садять люди під таку техніку? Роблять рівчики, а потім ті рівчики загортають. І він і це зробить. І навіть можна придумати, що він маленького оприскувача на п'ятдесят літрів тягав, типу, без питань. Тобто вигадати можна багато чого, повірте, люди, які роблять навіть саморобну техніку і саморобне навісне до неї. Там рішень доволі багато всяких цікавих. Тому, якщо саме от, чоловіка цікавить, що я думаю про цю техніку, якщо є деякі умови для роботи саме такої техніки, вона вам підійде. Вона підійде суто от для фрезування, для роботи на невеличких ділянках з комфортом, того що за мотоблоком саме треба ходити. Якщо не підходить мототрактор в габаритах і в деяких інших критеріях, то, на жаль, іншого, чи на щастя, може, немає, скажімо так, варіанта. В порівнянні з ціною, і що ця техніка може робити за ту ціну? Фрезує? Так. Прицепчик? Так. Щось там з картоплею, з боронками можна придумати. Люди без гідравліки за кіньми тягали і одне, і друге. Знаєте, ну, скажімо так, це не є щось таке страшне. Я вам скажу, що це буде як коник якийсь невеличкий, так? Як такий невеличкий коник. От, він буде всю ту роботу робити. Якщо реально площі доволі мало, і на рахунок окучування картоплі того всього, окучить він. Тим паче, що ви можете собі на міжряддя вже тепер, там, допустим, я так думаю, що тут десь сантиметрів сімдесят орієнтовно. Не, щось здається мені, що не більше. Можете спокійно там окучити без питань. І на такому міжрядді у вас буде, до речі, більша врожайність. Є оптимальність, здається мені, сімдесят п'ять вісімдесят. Це максимальна врожайність для картоплі, щоб, ну, адекватно використати площу. Менше шістдесяти там врожайність падає в геометричній прогресії. Ну, відповідно, міжвидова конкуренція, і тим паче, що це коренеплід. Думаю, розумієте, що я маю на увазі, як воно є в природі, скажімо так. Чим менше площі для існування, тим менше мусить бути розмір того, хто існує, щоб йому було комфортно. Якщо мало харчів, то людина, вибачте, жирною не стане. Так само і з усім. Тому, суто моя думка, все, все ніби непогано. Так? Вони працюють, роблять ту роботу, так. Оглядів в роботі багато де є. Знову ж таки, щоб не порушувати авторські права, ви заходите на канал оцей Вовани, так? Чи Вовани. І оцей його п'ятнадцять джі там є в роботі. І там людина свою думку також висловлює, що, як і куди. Він, напевно, мав вживу особисту, скажімо так, справу з ним. Таке може бути. От. То, щоб не лізти ні до кого на канал, Заходьте туди, я просто сказав свою думку. Суто для мене тут нема нічого такого якогось там протизаконного в ньому. І в ціні я вам скажу, що теж. Але от одне бентежить, бачите, вже тепер доставка, на жаль, магазина цього не безкоштовна. Тобто там вже буде десь в районі, ну, всяко є, я вам скажу, що до, до десяти тисяч може дотягнути. Доставка агрегата, того ж там маса, габарити можуть придумати. Тим паче, що ще дивлячись, де ви живете. А нова пошта, то вона, ох, вона вміє зарядити. Це зараз всі вміють зарядити і заряджають. Тому, тому ось так. Для таких умов, щоб були умови саме і критерії, без, скажімо так, без можливості розширитися десь, то буде він робити. Доволі він непоганий сам по собі, на мурашку похожий, так. От. І він такий є і по розмірах, і це буде його головна фішка, що от він буде... Це самоходна фреза в першу чергу. Плюс, плюс. І фрезування багато чого, скажімо так, вам не замінить, на жаль, але багато які проблеми допоможе вирішити. На якісь більше там роботи, якби хтось хотів в перспективі, якщо є когось найняти, тоді там це взагалі супер. В плані там дачної якоїсь там ділянки, чи навіть присадибної там вдома, неважливо там, де це, де це все знаходиться. Тому суто, от якийсь мій такий вердикт поки що поверхневий, то я скажу, що це має повністю право на життя і ціна не страшна в порівнянні, так. Знову ж таки, взяти мотоблока і так далі. Ну і тут всякі технічні рішення на рахунок цього всього, вони будуть ускладнювати конструкцію і здорожчувати, відповідно, виробництво. Тому для України, якщо хочете, так, це не є страшна ціна і функціонал буде такий достатній. Достатній. Самоходний агрегат вже саме головне, що ви на ньому їздите, тим паче повноприводний, так. В разі чого це теж важливо. Основна задача, відповідно, для якої він конструювався, проєктувався і створювався, це те саме фрезування <clears throat> і транспортування. І це він буде робити успішно. Ну, інакше не буде. Мотокультиватори, мотосапи працюють, то і цей буде працювати. Тим паче з комфортом. І знову ж таки є ще й можливість на ньому працювати дійсно як на мотосапі, на мотоблоці. Суто йти ззаду. Ну, такого, наприклад, я не бачив ні в якій техніці. Ну, звісно, знову ж таки, специфікація і можливості китайців, вони безмежні. Я завжди дивувався спочатку, а тепер дивуватися я перестав. Китайцям головне продати, а придумають вони все.
Тому це поки моя така думка. Надіюся, чим міг, тим поміг. Хоча би чимось. Далі кожен сам собі вирішує. В порівнянні ціни ви знаєте мою позицію, але в мене просто одні умови, а в багатьох людей вони зовсім інші. А наразі добре, хлопці. Корисні посилання в описі. В разі чого ставте свої запитання, пишіть свої думки. Звісно, в порівнянні з дечим він гірший. Ну, але давайте знову ж таки не забувати, що умови не у всіх однакові. І будьте, хлопці, всім здорові!